Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, в святочний недільний день ми вкотре маємо можливість роздумати над Святим Письмом. Кожного богослужбового чи недільного дня ми читаємо те чи інше місце Святого Письма. І сьогодні теж за богослужінням ми читали ту історію, коли вкотре Господь проявляє своє безмежне милосердя і зціляє слугу одного воєначальника, Капернаумського сотника. Зазвичай, коли ми читаємо Святе Письмо, то ми неодноразово зустрічаємося з тими подіями, де Господь проявляє своє милосердя для свого творіння. Тобто всі, хто до нього з просьбою приходить, Господь виконує це прохання. Але зазвичай ми чуємо, що Господь питає про віру. Наприклад, ті сліпці, які мали таку тілесну недугу, не бачили цього світу, вони хотіли зцілитися, Господь запитує їх, каже, чи вірите ви, що можу я зробити це? І в всіх тих випадках зазвичай ми чуємо, що Господь вимагає одного чинника, щоб допомогти людині – це віри. Сьогодні ми чуємо про те, що Господь повертається у своє місце, бо саме так про Капернаум говорять біблеїсти. Усі ті чудеса, тобто левова частка тих всіх чудес, які сотворив Господь, відбулися саме в Капернаумі. І це місто було відоме і тим, що там стояла римська сотня воїнів. І ось цей воєначальник, який був над ними головним, він мав таку біду. У нього був слуга, який хворів, не здужав. Але знаєте, нам потрібно збагнути і зрозуміти одну річ, що не всі люди поводяться однаково. Наприклад, в тодішньому суспільстві до слуги ставилися немовби до якоїсь речі, не до людини. Її, коли та людина хворіла чи щось з нею ставалося, її можна було продати чи виконати як непотрібну річ. На жаль, таке було ставлення до слуг в тодішній час. Але що ми бачимо у сьогоднішньому Святому Письмі прочитаному? Цей сотник не поступає так, а проявляє своє величезне милосердя до свого слуги. Він проходить просити Христа Спасителя, але не про себе, а про свого слугу. Зазвичай, коли ми теж маємо ту чи іншу скорботу, то ми зазвичай, або коли приходимо до храму, то просимо за себе. Ну, напевно, не оминаємо увагою своїх рідних і близьких, бо це люблять у нашому серці люди. Але щоб ми попросили, наприклад, за чужого когось, або, наприклад, того робітника, який у нас працював. Напевно, дуже рідко це таке станеться. Не скажу, що це неможливо, але, напевно, це рідкісна ситуація.
І коли оцей воєначальник проявляє такі чесноти християнські, які би нам кожному Господь дав у цьому нашому земному житті, то думається мені, що і наші прохання Господь би вислуховував, бо сьогоднішню просьбу Капернаумського сотника Господь вислухав, позитивно вислухав, тобто він отримав просиме. Ми теж приходимо до храму і просимо Бога в тому чи іншому наміренні. Від чого залежить те, щоб Господь почув нашу молитву і допоміг нам? Для цього потрібно, дорогі во Христі брати і сестри, певні чинники. Це має бути віра, це має бути смирення, це має бути велике милосердя до ближніх, якщо ми за них просимо, якщо безпосередньо за себе не просимо. І ось оці всі чесноти були притаманні оцьому воєначальнику. Він приходить до Христа Спасителя, падає перед ним на коліна і каже: «Господи, слуга мій лежить дома, тяжко розслаблений і страждає». Але що робить Господь? Святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст говорить те, що до того часу ніколи не робив. Він немовби випереджує прохання сотника і каже: «Я прийду і зцілю його». Напевно, дорогі во Христі брати і сестри, коли би ми почули щось схоже від Христа Спасителя, коли би мали ту чи іншу скорботу щодо себе або до своїх рідних, якби ми почули позитивну відповідь, що Господь готовий допомогти нам, а навіть готовий прийти в нашу оселю, би ми, напевно, на радощах побігли додому, почали прибирати нашу оселю, готуватися до того, щоб прийняти цього дорогого для нас гостя. Але зовсім по-іншому поступає цей сотник. Він каже, чуючи ці слова, він каже: «Господи, я недостойний, щоби Ти увійшов під мою покрівлю. Скажи тільки слово, і видужає слуга мій». Напевно, дорогі во Христі брати і сестри, дуже мала кількість людей можуть сказати, що вони мають таку віру. Не знаємо, чи знайдемо ми у сучасному суспільстві таку віру, бо ця віра, віра римського сотника, який не був юдеєм, а був язичником, навіть не входив до числа богообраного народу, ця віра здивувала самого Христа. Святитель Церкви Христової Микола Сербський говорить про те, що Бога ми можемо здивувати двома речами – нашою вірою або нашим невір'ям. Тобто Господь все створив для нашого спасіння. І коли людина не вірить у це, то він дивується. Ну що ще вам потрібно? Як ми читаємо у час страсних страждань Христа Спасителя, за що хочете мене розіп'яти? Питається Господь у тих стихірах, яких ми читаємо, співаємо в церкві. За те, що я ваших недужих зціляв, і перечислює свої добродійства для людини. За що хочете мене розіп'яти, каже Господь.
Тому Господь дивується, коли Він все зробив для нашого спасіння, а людина не вірить. Наприклад, для нас мають бути взірцем святі. Вони відповідають Христу любов'ю за любов. Вони собі думають так, якщо Господь постраждав за нас, помер на хресті, пролив свою невинну кров, то і ми маємо віддати йому таким самим. Тобто і нас це має навчити, дорогі во Христі, брати і сестри, правильного розуміння, що Господь страждав і за мене, брата і сестри в тому числі. Коли ми будемо мати таке правильне міркування, то це допоможе нам правильно рухатися. Або інший чинник – вірою. Бо, знаєте, там, де Господь шукав віри в богообраному народі, там її не знаходив. А ось тут, де не очікував, там її знаходить. Попередник Христа Спасителя Іоанн Хреститель, теж один із пророків, він казав юдеям: «Поріддя єхиднове, чому ви тікаєте від праведного гніву Божого? І не думайте в своєму серці говорити, що ми сини Авраама, бо кажу вам, що Господь може із цього каміння сотворити синів Авраама». Ми сьогодні бачимо втілення цих слів. В духовному розумінні римський сотник, який не був юдеєм, не належав до цього богообраного народу, викриває ту віру. І з того каменя Господь творить сина Авраама. Юдеї, які були синами і дочками Авраама по плоті, на жаль, такими тільки і залишилися. Вони дуже часто хвалилися своїм родоводом, але життя, на жаль, належного не провадили. А ось оцей римський сотник, який був далеким від богообраного народу, проявляє таку віру. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нам потрібно звернути на оці чесноти сотника і просити Бога, щоб Він дарував і нам своєю милістю їх мати в своєму житті. Так само потребує нашу увагу звернути і на те, що Господь каже тим людям, які йшли за ним. Він каже, що сини царства будуть вигнані геть, а багато прийдуть із сходу, і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. Якщо ці слова стосуються богообраного народу, то чи не може Господь застосувати їх до нас, християн, які себе називають християнами, які охрещені в Його ім'я, але, на жаль, дуже часто такого життя не провадять. Тому оця євангельська історія не тільки про зцілення капернаумського сотника, слуги його, а і про те, що оця така плачевна участь, про яку Господь каже, там буде плач і скрегіт зубів, може очікувати і нас, якщо ми життя своє не будемо по-християнськи провадимо. А це залежить від нас. Бо я дуже часто люблю вам наголошувати і повторювати, що, наприклад, у храмі ми дуже гарно зовні виглядаємо, але яке життя ми провадимо за порогом храму, які ми у стосунках у наших родинах, коли ми тільки наодинці зі своєю сім'єю, коли ми у суспільстві, чи ми по-християнськи поступаємо. Бо сьогодні нам Господь показує приклад взаємин людей і взаємин, наприклад, тих, хто має силу, могутність або владу в цьому світі своїми підлеглими. На жаль, в сучасному суспільстві ми можемо побачити, не скажемо, що є слуги чи раби, але, наприклад, та людина, яка заробітчанин, вона немов би прислуговує. Дуже багато із наших співвітчизників змушені, шукаючи кращої долі, їхати за кордон і там теж немов би прислуговувати. Але дуже рідко буває так, дорогі во Христі брати і сестри, що ми знайдемо таке відношення, наприклад, як було відношення у цього воєначальника римського до свого підлеглого. Зазвичай той, хто має владу, він привик силою диктувати свої умови, вимагати. І так, на жаль, є. Неодноразово ми можемо про це почути. І сьогодні Господь дає нам приклад, що Він хоче, як Він хоче бачити взаємини між людьми, щоб там було милосердя, співстраждання, щоб чуже горе не було нам чужим, а щоб воно було нашим, спільним. Бо сьогодні біда когось іншого, а завтра біда може бути у тебе. І якщо ми будемо дорогі во Христі, брати і сестри, справдивими християнами, то у нас такого не буде. І тому Господь кожного недільного чи богослужбового дня дає нам оці приклади віри, як ми маємо керуватися у цьому буремному 21 столітті. Тому, знаєте, згадуючи цю історію, ми можемо сказати, що вона схожа для кожної людини. У сотника було 100 воїнів, а у нас сотні гріхів. У нас є одна безсмертна душа, у нього був один слуга, який не здужав, який мав небезпеку померти. Так само і наша душа, якщо вона в гріхах, вона має небезпеку загинути. Він піклувався, маючи більше слуг, не тільки одного, піклувався про нього, немовби про рідного сина або родича. А ми ж про свою безсмертну душу, єдину, дуже часто забуваємо. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нехай ця євангельська історія навчить нас отих чеснот, глибокого смирення, непохитної віри і співстраждання, і милосердя до ближнього. Коли ці чесноти будуть в нашому житті, то віримо і сподіваємося, що Господь і наші прохання буде вислуховувати і буде допомагати нам. І щоби ми теж, коли молимося, почули схожі слова: «Іди в мирі, і нехай тобі буде по вірі твоїй». Кожному із нас нехай буде по нашій вірі. А бажаю вам, що наша віра була такою, щоби привела всіх нас до спасіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!